Загрози в космосі зростають. Сигнали GPS, необхідні для біржової торгівлі чи передавання даних, стають вразливими до атак як у космосі, так і на землі. США і Китай вступили в нові перегони за фундаментальний ресурс – за час. І Сполучені Штати програють. Про це йдеться в матеріалі New York Times. Минулого місяця у Вашингтоні заявили, що Росія може розмістити ядерну зброю в космосі, зосередивши увагу на ураженні супутників. Якщо сигнали GPS будуть виведені з ладу, у Штатів, на відміну від Китаю, плану Б немає.
План адміністрації Обами 2010 року, який, як сподівалися експерти, створить резервну копію супутників, так і не був реалізований. 10 років по тому президент Дональд Трамп видав указ, в якому заявив, що порушення або маніпуляції з супутниковими сигналами становлять загрозу національній безпеці. Але він не запропонував альтернативи і не надав фінансування для захисту інфраструктури. Адміністрація Байдена запрошує приватні компанії до участі в тендерах, сподіваючись, що вони запропонують технічні рішення, але на широке впровадження цих технологій можуть піти роки.
Космос швидко мілітаризується, пише New York Times. Росія, Китай, Індія і Сполучені Штати вже випробовують протиспутникові ракети. Деякі країни розробили технологію перехоплення сигналів у космосі. Китайці навіть оснастили один апарат роботизованою рукою, щоб нищити інші супутники. Атаки відбуваються і на землі. Під час повномасштабної війни російські хакери не раз цілилися на наземну інфраструктуру навігаційної системи в Україні. Вимкнений інтернет і заглушені спутникові сигнали суттєво впливали на хід боїв.
Супутникові системи навігації, американська GPS, китайська Бейду, європейська Галілео і російська ГЛОНАСС є важливими джерелами часу, а час є наріжним каменем більшості методів навігації. Світ без супутникових сигналів – це майже сліпий світ. Машини швидкої допомоги затримуватимуться на вічно перевантажених дорогах, мобільний зв'язок зникне, кораблі можуть загубитися, відключення електроенергії можуть тривати довше, їжа може коштувати дорожче, пересуватися буде набагато важче. Нещодавній звіт, опублікований у Великій Британії, показав, що відключення всіх супутникових сигналів хоча б на тиждень коштуватиме її економіці майже 10 мільярдів доларів.
Там, де Сполучені Штати відстають, Китай рухається вперед. У Піднебесній створюють найбільшу, найсучаснішу і найточнішу систему передавання сигналів у світі, пише New York Times. Згідно з документами та повідомленнями в тамтешніх ЗМІ, Китай будує сотні станцій на суші і прокладає десятки тисяч кілометрів оптоволоконних кабелів під землею. Ця інфраструктура може надавати послуги з визначення часу і навігації і не покладатись на сигнали системи Бейду, китайської альтернативи GPS. Також Пекін планує запустити більше супутників як резервні джерела сигналів.
Китай зберіг і модернізував радіонавігаційну систему часів Другої світової війни, відому під назвою Лоран, яка використовує радіовежі для передачі сигналів часу на великій відстані. Вдосконалена версія забезпечує сигналами східну і центральну частини країни, простягаючись від узбережжя до Тайваню і частини Японії. Триває будівництво для розширення системи на захід. Росія також має і використовує систему Лоран. Південна Корея модернізувала цю систему для протидії радіоперешкодам з боку Північної Кореї. Однак у 2010 році Сполучені Штати вивели з експлуатації свою систему Лоран, коли президент Барак Обама назвав її застарілою технологією. Замінити її не планували.
Китай планує модернізувати свої просторово-часові системи до 2035 року. Він запускає супутники, щоб доповнити систему Бейду. На низьку навколоземну орбіту планують відправити майже 13 тисяч апаратів. У Пекіні занепокоєні американським домінуванням у космосі. Там вважають, пише New York Times, що Штати нарощують свої можливості щодо космічної кібервійни. Особливо після того, як війна в Україні призвела до глибшого усвідомлення критичної важливості космічної кібербезпеки.
Ми повинні скористатися цією стратегічною можливістю, доклавши всіх зусиль для якнайшвидшого нарощування потенціалу, що охоплює всі сфери – під водою, на землі, в повітрі й у далекому космосі, написали торік в одній зі своїх робіт дослідники з Китайської аерокосмічної наукової промислової корпорації. Китайці зробили те, про що ми в Америці говорили, що зробимо, каже президентка фонду стійкої навігації і синхронізації у Вірджинії Дана Говард. Вони рішуче йдуть шляхом до незалежності від космосу.
Наразі великі космічні атаки стримує те, що вони завдають взаємно гарантованої шкоди. Супутникові сигнали передаються у вузькому радіодіапазоні, і це ускладнює можливість однієї країни заглушити супутникові сигнали іншої, не вимкнувши при цьому власні послуги. Вільне користування GPS протягом 50 років зробило всіх залежними. Проте, пише New York Times, уряд США так і не зробив достатньо для того, щоб знайти доступні альтернативи. Він лише милується проблемою, а не вирішує її. Це був огляд преси.